Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді літня новинка від бренду Nike, модель V два K. Легенькі кросівки з хорошою вентиляцією і, в принципі, адекватною ціною. V два K – це взагалі нова модель, але, звісно, створена на базі чогось старого, в даному випадку на базі модельки Vomero. Не знаю, чи конкретно ось цієї п'ятої версії, але сам бренд Nike говорить, що надихалися вони моделькою Vomero, і дійсно багато спільного між ними є. Це і, в першу чергу, зовнішній вигляд, і деталі по типу м'ягенької піни кушлон в підошві, чи ось цієї термополіуретанової вставки, яка присутня збоку. До речі, огляд ось цих Vomero п'ять є на цьому YouTube каналі. Це моя особиста пара, яку я вже таскаю там більше року. Не скажу, що це найзручніше взуття, яке я носив, але тим не менше я залишився з ними задоволений. Ну а перша буква V в назві моделі V два K якраз і походить від е, модельки Vomero. По такому самому принципу колись на базі монархів створили модельку M два K. Я думаю, що багато хто з вас цю модельку знає. Станом на зараз є близько двадцяти кольорів, але скажу по секрету, що їх буде більше, причому не тільки кольорів і матеріалів, а й для прикладу появиться версія на Гортексі. Почну, напевне, з того, що Nike представили цю модель суто як жіночу, тобто вони йдуть суто в жіночій розмірній сітці, проте, хлопці, не спішіть закривати це відео. Кросівки доступні станом на зараз до умовного щось там п'ятдесятого розміру, тому ось ця позначка W Women's – це суто така умовність, яка вносить свої корективи в плані вибору розміру, про що я розкажу пізніше, але ніяким чином не робить цю пару суто жіночою. Та й взагалі, як я неодноразово говорив, особливо що стосується кросівок, то, як на мене, якоїсь гендерної належності не існує. Якщо є ваш розмір, якщо кросівки вам подобаються і вони вам зручні, то купуйте, носіть і кайфуйте. Розпочнемо такий більш детальний огляд з ваги цієї моделі. Значить, у сорок першому розмірі важать вони приблизно триста грам. Звісно, що залежно від матеріалів верху, тому що вони є як в такій синтетиці, так, для прикладу, в замші, різниця в декілька грам допускається. Для прикладу, Zoom Vomero п'ять ось такі, або Nike P шість тисяч, яких в мене, на жаль, немає, але ви бачите їх тут на фото, важать орієнтовно так само. Чому я виділив саме ось цих три моделі? Тому що, як на мене, в Nike якраз ось ці три моделі – це така собі альтернатива, і вони між собою що візуально, що функціонально дуже і дуже схожі. Звісно, що триста грам – це не двісті десять грам, скільки важать ось ці React п'ятдесят п'ять у сорок першому розмірі, тобто одна третя кросівка умовно. От, але по зручності ось ці будуть кращі. Ну і якщо говорити про візуальну складову, звісно, це суб'єктивна така більша історія, але в лайфстайлі, якщо б мене спитали, що б я обрав, то я би теж надав перевагу ось цій парі. Щодо зовнішнього вигляду, то виглядають вони доволі футуристично. І якщо закрити ось цю задню частину, то перед, в принципі, класичний, базовий, який зустрічається частенько в різних спортивних брендах. Чомусь мені Нагадує це більше Asics, але якщо дивитися на середню і задню частину, особливо ось ця задня чанкі п'ятка, то тут якраз і попахує ось цим футуризмом. Можливо, не зовсім доречно, але саме ось ця п'ятка нагадує мені якийсь такий своєрідний Balenciaga style, і вона, як не крути, але все-таки найбільша родзинка цих кросівок. Оскільки я вже трохи зацепив підошву, то давайте поговоримо про неї детальніше. Значить, знизу, по суті, класичний асфальтний протектор, виконаний з якихось перероблених матеріалів. Про це свідчать різнокольорові вкраплення на самій гумі. Далі в середній частині присутня ТПЮшна вставка на всю ширину, щоб кросівки не скручувалися. І що стосується мідсолу, проміжної підошви, то тут використовуються два типи піни. Світленька піна по всьому периметру – це так званий кушлон, запатентована піна від Nike, створена на базі того ж етиленвінілацетата, але вона дуже-дуже м'ягенька. Дійсно, пальцями ти її просто провалюєш. І дюрометр тут показує середнє значення тридцять. Це дійсно одна, напевне, з найм'якших пін, які взагалі існують. От, але скажу, що це не відчувається через те, що в п'яточній частині ось тут присутня більш твердіша піна, середнє значення якої вже приблизно сорок два. Тобто кросівки та за рахунок цієї піни вони і легкі, і достатньо м'які, але тим не менше саме п'яточна частина в них фіксується достатньо добре і ніяких завалювань вліво-вправо в них немає. Та й взагалі варто сказати, що ось ця верхня частина ось цього кушлона в п'яточній частині виконує роль більше фіксатора, тому що по факту, коли ви взуваєте ці кросівки, то ваша п'ятка на рівні якраз десь ось цієї піни, а все, що ззовні, воно по суті таким накатом заходить на саму п'ятку, і в результаті цього створюється якраз ось такий ефект громадної п'ятки і невеличкої такої вузької верхньої частини. Ну і п'ятка при цьому теж тут дійсно дуже добре зафіксована, навіть якщо порівнювати з вомерчиками, то, понятне діло, я їх вже носив, ці я взував, тільки ходив десь ось тут по хаті, але перше враження, принаймні, та, що тут п'ятка фіксується краще і взагалі на нозі вони відчуваються стійкішими, чим ті ж, для прикладу, Вомеро. Верх в цих кросівках – це комбінація різноманітних матеріалів. Знову ж таки наголошую, що від пари до пари комбінація цих матеріалів змінюється. В даній версії це і текстиль, і сітка, і нейлон, і синтетичні накладки, і навіть, як я вже згадував, термополіуретанова вставка збоку. Тепер, що стосується сітки, тому що це як-не-як основа вибору сезонності взуття, тому що та сама модель є в різних виконаннях і, відповідно, під різні сезони. Якщо ви купуєте десь офлайн або в магазині, де є можливість запитати, то з цим проблем не буде. Якщо такої можливості немає, то завжди шукайте якісь детальні фотографії цієї моделі і дивіться на саму структуру сітки, тому що здалека ніби може виглядати, що це там супердихаюча сітка, насправді це щось по типу кордури, який ніби має плетіння сітки, але по факту вони не вентилюють зовсім. Що стосується сітки конкретно в цій парі, то вона тоненька, широкої структури, і вентиляція тут дійсно на високому рівні, як в принципі і в ось цих Vomero. На рахунок ось цієї термополіуретанової вставки збоку, вона присутня і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони, то це не просто таке дизайнерське рішення, воно має і дійсно практичний характер, оскільки допомагає фіксувати вашу стопу по сторонах. Як бачите, система шнурівки має тут класичні люверси, але що стосується конкретно фіксації ось цієї термополіуретанової вставки, то тут присутні вже додаткові петельки. Таке рішення не є нове, воно в принципі зустрічається в багатьох брендах, просто там воно називається все якось по-різному. Для прикладу, в New Balance щось схоже ви можете зустріти в моделі дев'ятнадцять нуль шість. Що стосується язичка, то набивки в ньому не так багато. Для прикладу, в тих же Vomero набивки поклали більше, але тим не менше при цьому дискомфорту ніякого не відчувається. Ну і відповідно продуватися вони в зоні язичка теж будуть краще. Що стосується устілки, то, на жаль, вона тут міцно приклеєна і показати я вам її зможу тільки ззовні, але навіть на перший погляд видно, що різниця є, тому що у Vomero п'ятих поставили ось таку устілку, де присутня бокова підтримка. Як бачите, ось ця устілка за рік часу вже прийняла в деяких місцях форму моєї стопи. В цій версії вона максимально дешева. Ще одна особливість цієї пари, яку можна віднести до мінусів, це те, що зона великого пальця, яка по суті страждає найбільше в кросівках, ніяким чином тут не посилена. Тут, звісно, все залежить від частоти використання кросівок і від ваших якихось особливостей, але я думаю, у багатьох таке траплялося, що саме ось ця зона великого пальця з часом могла протиратися, і для прикладу у Vomero вона не захищена повністю, але тим не менше присутня ось така накладка, куди по суті і впирається якраз палець. І тут, напевне, зразу варто сказати на рахунок підбору розміру, оскільки кросівки йдуть жіночі, то по факту вони йдуть вужчі, чим якісь стандартні базові чоловічі кросівки. Дівчатам тут переживати не варто, а що стосується хлопців, у кого широка стопа, то це точно не ваш варіант, навіть якщо ви візьмете там трішечки більші. Якщо у вас стандартна стопа, тобто у вас ніколи не було проблем у виборі кросівок саме по ширині, то, як на мене, вони вам підійдуть і ви можете брати свій класичний розмір, саме підбираючи по сантиметрах. На рахунок ціни, повна вартість моделі V два K в Штатах сто двадцять доларів, в Україні в офіційних рітейлерів ця ціна шість з половиною тисяч гривень. Що стосується, для прикладу, Zoom Vomero, то вони на сорок доларів дорожчі в Штатах, тобто їхня ціна сто шістдесят доларів, в Україні ця ціна трохи більше восьми тисяч гривень. Моделька Zoom Vomero п'ять дорожча якраз за рахунок присутності зумівської технології в підошві. Якщо говорити по факту, то якоїсь особливої різниці, принаймні я між цими моделями не відчув. Що стосується матеріалів і зовнішнього вигляду, знову ж таки, Vomero теж є В різних матеріалах, то я б не сказав, що теж якась різниця є. Такий от получився огляд новинки модельки V два K і заодно порівняння з більш популярними на сьогодні Zoom Vomero п'ять. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні, слава Збройним силам!